Світу, сказав нам Спаситель, для людства повинні ми стати взірцем. Але чи вдається нам, друзі, світити, чи стали ми ближнім отим каганцем? Так легко світити у церкві в служінні, ще легко у колі знайомих рідні, коли не потрібні зусилля, терпіння, коли суперечки хоч є, та дрібні. А вже за дверима, чи церкви, чи хати, зникають безслідно манери і лоск, і нас неможливо буває впізнати, і ми винуватимо тільки когось. Собі оправдання шукаємо ниті, забувши про Божий небесний наказ, а вчинки щоденні зовсім це дрібниці, вони наче пазли вискладують нас. А вчинки бувають дрібні та важливі. Вважаймо на слово, на думку, на крок. Бо люди бувають аж надто вразливі, і кожен наш вчинок для кожних урок. Бо вчинки щоденні якраз те проміння, що ми посилаємо з наших сердець. Чи будуть вони для людей на спасіння, а чи навпаки, все зведуть на кінець. Я хочу звернутись до всіх християнів, що бачать нас люди, довколишній світ, які каганці, чи занедбано тьмяні, яких ми не чистимо безліч вже літ. Ми вміємо світло ясне показати, тоді, коли всправді нелегко в житті, коли нам потрібно стерпіти, змовчати, коли неприємності в нас на путі. Чи можемо ми поступитися кроком, простити образу, сказати «пробач»? Чи горе чуже ми обходимо боком, чи чуємо ближніх благання та плач? Чи руку простягнену бачимо вчасно, чи щиро на поміч йдемо повсякчас? І що переважує, Боже, чи власне на наших терезах, терезах життя? Що ж буде тоді, коли горе нагряне, якщо переміниться нинішній час, чи можемо ми віддавати останнє, якщо наш світильник сьогодні вже згас? Якщо ми здорові, щасливі та ситі, у теплій домівці, де мир і добро, невже нам так важко любити й світити і людям довколишнім нести тепло? Світімо усюди, яскраво і певно, удома, в дорозі, удень і вночі, світімо всім людям, світімо щоденно, щоб бачили всюди, що ми каганці. Амінь.
Знаєте, сьогодні у нас по-особливому такий день, що ми, у нас така тема по-особливому є, знаєте, світло для світу, так? І я, я дійсно розумію, що означає для нас кожного світло, бо воно просвітлює наші серця. І знаєте, апостол Павло до Тимофія, він говорив: ти зміцняйся, сину мій, у чому? Благодаті, котра у Христі Ісусі. І якщо ми будемо дійсно зміцнятися в благодаті, то ми побачимо світло. Ми вийдемо з тієї темряви. І ми хочемо заспівати такий чудовий псалом.